Так, приїхали Джорніка оглядати. Був передній удар, головним чином в лівий бік. Подушки по аукціону не стріляли. Ось, давайте все-таки спочатку почнемо. Жарко. Він-код. Так, лобове скло без зауважень. Тріщин, сколів значних немає. Лобове скло 18 рік. Мопар, оригінал. Тут теж, в принципі, все ціле. Так, по зазору. Ну, вони у них такі досить великі, самі по собі. Машинка чиста. Капот, зрозуміло, фарбувався, мінявся. А тут є пару смітинок. Ну, шагрень така. Нормальна, але не ідеальна. Десь там іще, може, якісь скольчики. Ось. Так, тут усе в чорному, без значків якихось там Dodge. Без червоних вставок. Фару підпаювали, уголок. Це той зазор, що продавець попереджував. Збільшений. Ось. Гума Тойо. Міліметрів 5 плюс. Я так розумію, рідна, можливо, 18 рік. Розмір 19. Диски підшорхано так поверхнево. Тут трошки глибше. Вони, так розумію, фарбовані. Оригінальний колір там пробивається. Хоча не можу сказати, може то ґрунтовка чорна. Гвинти всі на місці. Гальма видно, що старенькі. Ржавенькі трошки, але гальмує добре, буртика немає. Колодок багато. Стойка амортизаційна не витекла. Кліпси по бамперу стоять. Тут трошки іншого кольору. Ржавчинок якихось нема, то не тріщина, то герметик. Є маленькі царапки. Фара та кришка ніби ціла. Туманка по бамперу є така притертість. Хром трошки обліз. Тут мав би бути, по-моєму, значок Доджа. Значка нема, радіатори нові. Трошки воно жидкувато.
Фара. Є там десь скольчик. Це біле, мабуть, відмиється якимось тільки розчинником. Треба бути обережним, я не знаю, чи відмивати, бо від розчинника фара може навіть потріскатися. Тут бампер трошки краще, але теж не ідеально сидить. Теж Тойо. Плюс-мінус такий же залишок. Гвинти всі на місці, диски, колодки в нормі. Підкрилки стоять, зрозуміло, трошки різні кліпси. Тут подкрилочок якось не впевнений, що він так трошки має висіти. Так. Це, як розумію, дверку не фарбували і крилом трошки або чимось. Зеркала не подерті. Скло 18 рік оригінал, задня частина тонована. По дверям треба дивитися, бо дивний геть зазор. Тут велика щілина, тут маленька. Так. Ну, такий великий зазор, ну але у Dodge вони і є такі великуваті. Ось, доброго дня. Ви Сузуки? Добре. Так, міліметра 4. Тойо. Так. А тут клієнтам дозволяють паркуватися? Ні.
Ні, клієнтам можна, тут можна, так, працівникам не можна, тому я сюди залетів.
Ага. Ага. А от там клієнта можна? Біля салону чи ні?
Можна.
Можна?
Скажімо так, домовимося.
Ні, ну я про те, що там буває тіньок, то буває я приїжджаю, якби, ну, свої справи професійні.
Можна, можна. Якщо конуси стоять, то відповідно ні.
Ага. Так, тут у нас нічого особливого. По даху немає нічого поганого. Камери начебто має бути, але немає.
Сам здивований, якщо чесно.
Так, такий величезний екран без камери. Парктроніків, до речі, теж нема.
А вони на Джорні трапляються?
Не скажу. Не скажу. Не скажу не того, що я вредний, а не знаю. Ну, поки що я не бачив. Але я просто дивився більшість комплектацій простіше, а відкриєте, о, мабуть, 18 рік. Угу. Так.
18 рік. Що у нас там по часу? Так, тут ще поки закрито. 8, ну, 18 рік. Так. Тут у нас все добре було. Є отака трошки коцка. Безключовий доступ. Ніби все добре.
Забирать, не заважають, я там з тої сторони також.
Так, я не думаю, що це якось повпливає. Так, салон чистенький, підготовлений, там пластик поліролем, щоб мав колір, дверка не крутилася. Я повідкриваю,
Що у вас?
бо чорна машина, жарко. На сонці стоїть, то будемо. Так, салон тут без зауважень, дверна карта. Ну, може десь, коли оцей поліроль зійде, то воно щось проявиться. Коврики звичайні текстильні, ковролін чистий, сидіння шкіра, комбінована з такою незапотіваючою тканиною, досить приємна штука, щоб спина дихала хоч трошки. Так, там щось було, їжу поприливали. Торпеда нібито не стріляна, не тягнута. Потолочок не ламаний. Там ззаду є трошки дефекти якісь. Зараз дійдемо, підлокітник не продавлений. Тут по ручці не поцарапано, все добре. Екран такий великий, старт-стоп не протертий. Двохзонний клімат. Підігріва сидінь немає.
Алло, а подождіть, до машини підключилися.
Так, тут все добре, задня права карта. Це боковушка шкірозамінник, а це шкіра.
Стало, наверное, я їх
Такі крючечки, кармашки, там полички.
Да, якщо не хочете, ви.
До речі, ковриків не бачу ззаду. А ні, це коврики, вибачаюсь. Я думав, це кришки. Сидіння регулюється по наклону, тут тільки 12 вольт, а зверху клімат. По даху є там трошки якась трошки зацепи. Так. Ну, це, я думаю, відмиється якісь ці моменти. Так, третій ряд сидінь складений, там шкірозамінник. Царапин особливо нема. Там пару штук.
Так, особисті речі. Запаска тут знизу, здається. Якщо вона взагалі є.
Гарне питання.
Є запаска. Вихлоп чистенький. Так, задня кришка. Трошки є царапульок. Небагато. Рижиків ніби ніяких нема. Замки ніби не крутились. Гвинти тут не фарбовані. Так, тут ці заводські штуки наклеєні. Там все добре. Тут особливо не пошорхано, там пару царапин є. Ось. Так, тут дверна карта ціла. Сидіння ціле, крючечки, кармашки не відірвані. Підголівники всі на місці. Пороги не поцарапані. Єдине, що тут ригель трошки крутили. Ось. Дверку нібито не крутили. Дверку. Так, карта ціленька, тут відкриття, закриття, регулювання зеркал, більш нічого. Сидіння електромеханічне. Нижня частина регулюється електрично, верхня механічно. Гальмо, подушка, автосвітло. Підсвітки такі направлені. Я розумію, трошки хтось палив. Десь може якийсь слід лишився, але прожигів, да, палили. Прожигів особливо немає. Ось, в принципі, нормально. Тут не поцарапано панелі. Все досить просто. Зеркало без автозатемнення. І підігріва сидінь не бачу, немає. Підігріва сидінь.
Ні, немає.
Немає, добре. Тут ще кнопочки є. Автосвітла і автодвірників немає.
От ще не застав точно, чесно вам сказати.
Угу.
Ну, бачу, що немає.
Угу. Так, міряємо кузов. Я забув, я точніше сказав, що датчика світла немає, є датчик світла. Ось. Датчика дощу немає. Так. Почнемо з даху. Дах, до речі, на даху є градинки. Не глибокі, але є градинки.
Не знаю, не покажу я на відео, мабуть. Але градинки є. Вони невеликі. На капоті я їх шукати не буду, він мінявся. Але на даху трошки є. Ага, з того боку он є одна така більша. Не знаю, чи побачите. 126, 117, 117. Градинки невеличкі, але є. 128. Так, заднє праве крило. Почнемо з того, що ціле. 120. Тут є царапинки, це може собака, але вони відполіруються, якщо заважатимуть. 129, 150, 145. Вони 149 досить товсто фарбуються заводом. 130, 123, 140, 120 гвинти не відкручувались. Порожик тут глянемо. 99 і 9, 103, 61. Ну, воно так скаче проєми. Не дивуйтесь. 99, 56. Ну, в цей пластик рівно сидить. 132, 118, 133, 112, 123, 138, 129, 144, 145, 185 капот, 173, ну, 117, товстенько так його пофарбували. Крило ціле 149, 130. Це крило мінялось, 135, 160. Сміття я по крилу не бачу. Шагрень нормальна. Тут є трохи сколів. 145, 166, 104, 140 капот, 134, 129, капот мінявся. 134 і крило ліве, 135 передній, 122, двері в нормі, 118, 124, тут зазор, до речі, кращий, аніж з того боку. 116, 106, 120, 120, 132, 150, 118. Кришка задня пластикова. Так. Глянемо цю дверку, я проєм поміряв. Гвинти подивимося. Ну, не бачу, щоб їх крутили. Просто що зазор між дверима, ну, такі, як є. А ці ригеля крутили, таке відчуття. Чи намагались той зазор убрати? А цей не крутили. Зазор просто тут такий не дуже, не дуже.
Я бачив, да. Тут більше того дверка закривалася важко, вона нібито закусувала, якщо подивитися на замок, бачите, вона тут ударялася.
Угу. Угу. Угу.
О, то трошки вище його.
Ото його і регулювали.
Це сам просто підняв трішки плиту для того, щоб не...
Угу. Так, знайшли мотор. Праве крило, я так розумію, воно, мабуть, заводське лише, ну не рідне лишилось.
Заводське рідне, оце рідне, да, оце замінювалося.
Да, оригінал. Ось, воно крутилося, зрозуміло, якби. Десь там його капотом трошки зацепило. Скольчики. Десь тут сліди від капота. Ну, телевізор прикручували. Радіатори міняли.
Да. Там, скажімо так, два були цілих, але вони були погнуті, скажімо так.
Бачок чистий. Гур чистий. Угу.
Вже ми вирішили заморачуватися, просто купили нові.
Угу. По лонжерону я не бачу, щоб якісь роботи були. Тут тріщин ніяких нема. Подушку то нібито крутили. Оце кріплення саме. А ці начебто й ні. Ну, заломів по лонжерону я не бачу. Значить, ну, тут я нічого не побачив особливого, але відкручу чистенько.
Зараз на бортовому вона просить зробити заміну мастила. Но розуміючи, що той, хто її купить, все рівно її буде міняти.
Угу. Угу. Мастило посередині. Так. Вентилятор бачу оригінал. А телевізор не знаю.
Телевізор замінювався, да, тут верхній удар був, він був застрощений.
Угу. Ну, маю на увазі оригінал чи ні?
А, ні, не оригінал. Я також оригінального не знайшов.
Угу.
Я і БУ вже дивився, всі пропонують з якимись там дефектами.
Так. Угу. Угу. Пластика немає, захисту немає. Так, понизу. Так. У них тут є така історія з цими двигунами. У них течуть теплообмінники. Він знаходиться, якщо напишете в гуглі, теплообмінник Journey 3.6, це саме 3.6. Він за цим корпусом масляного фільтра йде пластиковим. І з часом його там в розвалі блока, йому там жарко, його трошки коробить. І він може підтікати.
Деформується, да?
Да, деформується.
Це заміною лічиться чи чим?
Да, тільки заміною. Ну, це те ж саме, як оці, наприклад, головки пластикові, вони з часом теж можуть не головки, а клапані кришки. Значить, отут зараз я бачу калюшку масла. Я думаю, видно, там блистить під ним. Але справа в тому, що я не міняв тут ніколи масло. Може, теоретично, коли ви відкручуєте стакан масляного фільтра, оцю колбу, щоб поміняти вкладиш, можливо, звідти протікає трошки масло якраз отуди вниз. А вимити його звідти, там он блистить внизу, досить важко. Там прям калюшка є така. Тому, знаєте, однозначно зробити висновок, що це або теплообмінник тече, або просто під час заміни масла, я зараз не можу. Це потрібно вимивати і наблюдати там он внизу. І по-іншому ніяк. Так, йдемо далі. Декоративну кришку я підняв. Ставлю назад. На коробці там заглушечка на щупі. Це оригінал. Ну, тут теж, зрозуміло, крутилося. А ця сторона фарбувалась, полка крила.
Да, тут трішки оця частинка, там де саме болт, вона отак була загнута вверх.
Ага. Угу. Угу. Добре, акумулятор.
Зовсім
Ого-го, попробуй його поміняти.
складно. Да.
Ось аж там акумулятор.
Акумулятор новий, він при ДТП постраждав.
Внизу під. Я його, мабуть, через підкрилок знімати, чи як його.
Мабуть, підкрилок і навіть частково бампер треба буде скидати.
Ось, там от акумулятор у нього.
Ну, капот, зрозуміло, мінявся. Крила, зрозуміло, крутились, і це не оригінальне крило.
Не оригінал.
Ось, це фільтр, я так розумію, кришки.
Він був, ну, пошкоджений у нижній частині, вирішили замінити повністю.
Ага. Угу. Рідина гальмівна на рівні. Там, в принципі, якийсь хомутик сломаний, але не критично. По лонжерону нібито нічого не відбувалося. Я не бачу якихось слідів. Ось. Фари оригінал.
Оригінал, але дивіться, є нюанс. Як забирав, я не побачив і ремонтували.
Угу. Да, я бачу, да, я вже показав. Ось. Ну, кришку теж міняли.